Мій чоловік живе на дві сім'ї. Як я про це дізналася? Кажуть, що жіноча інтуїція навряд це дар. Я завжди вважала це вигадкою, красивим міфом, який ми придумали, щоб виправдати свою тривожність. Я була раціональною. Я вірила фактам, чекам і розкладам. Я вірила йому. Мій чоловік, людина, з якою я ділила ліжко, думки і плани на старість, виявився незнайомцем. Ні, це не історія про банальну інтрижку на корпоративі. Це історія про те, як можна жити з людиною 10 років і не знати, що у неї є інше ім'я, інший дім і інша сім'я. Зараз, коли я це розповідаю, мені здається, що я говорю про когось іншого, бо мій мозок відмовляється приймати той факт, що це сталося зі мною, що я була тією дурепою, яка нічого не помічала. Але правда в тому, що зрада такого масштабу – це мистецтво. І мій чоловік був у цьому віртуозом. Сьогодні я розкажу вам, як руйнується світ. Повільно, тихо і назавжди. Підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал. Також пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Щоб ви зрозуміли глибину мого падіння, ви повинні зрозуміти висоту, на якій я була. У нас був ідеальний шлюб. Не нормальний, а саме ідеальний. Андрій працював кризовим менеджером у великій логістичній компанії. Його робота була – це постійний рух. Він був рятувальником бізнесу, і це було його ідеальним алібі. Він ніколи не плутався в деталях. Якщо він їхав до Львова, він привозив львівську каву і шоколад. Якщо до Одеси, він пахнув морем і привозив мені мушлі, які я складала у вазу у ванній. Тепер я дивлюся на ту вазу, і мені хочеться її розбити. Бо я розумію, він купував це все на вокзалі перед поверненням додому. Це був реквізит. А найгеніальніше – це його телефон. Він ніколи його не ховав. Бери, дивись. Він часто залишав телефон на дивані, коли йшов у душ. Екран спалахував від повідомлень. Робочий чат, бос, служба таксі. Я бачила це і думала, боже, як мені пощастило, він такий чесний. Я не знала, що у професійних брехунів є правило: хочеш щось сховати, поклади це на найвидніше місце. Він знав, що моя довіра – це найкращий сейф для його таємниць. Я сама охороняла його брехню, виправдовуючи його втому та відсутність.
Все змінилося в одну середу, банальну, дощову середу. Андрій був у триденному відрядженні в Тернополі. Я нудьгувала, вирішила розібрати стару шухляду з технікою і знайшла наш старий планшет. Ми купували його років 5 тому, ще до того, як хмарні технології стали частиною кожного нашого кроку. Він лежав там, забутий, розряджений. Я увімкнула його просто з цікавості. Він завантажився, і тут, знаєте це відчуття, коли ви розумієте, що сталося щось страшне ще до того, як мозок встигає це обробити? Планшет підключився до нашого Wi-Fi, і почалася синхронізація з його Google аккаунтом. Він забув вийти з нього на цьому пристрої. Він просто забув. Одна маленька помилка за 10 років. Я відкрила останні фотографії. Дата – вчора. Геолокація передмістя нашого міста. Не Тернопіль. На фото в мене сонячний двір приватного будинку. На траві лежить велосипед, рожевий дитячий велосипед. Наступне фото. Андрій. Мій Андрій. У домашніх шортах, яких я ніколи не бачила. Він тримає на руках дівчинку, їй років 5, вона обіймає його за шию так міцно, як обіймають тільки тата. Наступне фото. Жінка. Мила, русява, без макіяжу. Вона сміється і простягає йому шматок торта. Підпис під фото, автоматично створений телефоном. День народження Софійки. Я сиділа на підлозі і не могла дихати. Я гортала стрічку вниз. Рік назад, два, три. Ось вони на морі. У ті дні, коли він був на конференції в Києві. Ось вони вибирають ялинку. У той день, коли він сказав, що завал на роботі і він ночуватиме в офісі. Це була хроніка життя. Паралельного всесвіту, де він був щасливий без мене. Я побачила там людину, яку не знала. Усміхнену, розслаблену. Зі мною він був вічно стурбованим бізнесменом. З ними він був просто татом. Я повинна була подзвонити подрузі, мамі, кому завгодно. Але я сіла в машину, я ввела адресу з геолокації фотографії в навігатор. 45 хвилин. 45 хвилин відділяли моє ілюзорне щастя від моєї реальної трагедії. Я їхала і кричала, без звуку. Я била руками по керму, поки не заболіли долоні. Я згадувала кожну його фразу, кожен його погляд за останні роки. Мила, я так втомився, пробач, не можу говорити, я роблю це заради нас. Заради нас? Він будував інший дім за мої гроші, за мій час, за мою молодість.
Коли я в'їхала в те котеджне містечко, дощ припинився. Була тиша. Я знайшла будинок, він виглядав як картинка з реклами щасливого життя. Акуратний паркан, ліхтарики в саду. У вікнах горіло світло. Штор не було. Я заглушила машину і стала дивитися. Я бачила, як вони вечеряють. Втрьох. Він щось розповідав, розмахуючи виделкою. Та жінка сміялася, дівчинка годувала кота під столом. Це було так нормально, так по-домашньому. І тут він підійшов до вікна, щоб закрити жалюзі. На мить наші погляди могли б зустрітися. Я сиділа в темряві в машині, він стояв у світлі. Він виглядав спокійним, він не мучився докорами сумління. Він просто жив своє найкраще життя, розділивши його на два сектори. У той момент я зрозуміла, я не буду влаштовувати сцену. Я не буду стукати у двері і кричати. Він не вартий мого крику. Він зник для мене. А зниклим скандали не потрібні. Я повернулася додому іншою людиною. Тієї жінки, що любила його, більше не існувало. Її знищили там, під вікнами чужого будинку. Я почала збирати його речі. Я не використовувала валізи. Я взяла мішки для сміття. Це здавалося символічним. Одяг, його улюблені спінінги, колекція вінілу, його щаслива чашка. Все полетіло в мішки. Я винесла все це в коридор, потім змінила замки, потім заблокувала його картку, яка була прив'язана до мого рахунку. Так, я ще й спонсорувала частину цього банкету. Він приїхав через 2 дні. Я чекала цього моменту. Я сиділа в кріслі, пила чай і слухала, як він намагається вставити ключ. Шурхіт. Ще раз. Дзвінок у двері. Стук. Кохана, ти вдома? Щось із замком? Його голос був таким безтурботним, таким рідним і таким брехливим. Я відчинила двері, але не зняла ланцюжок. Він побачив купу сміттєвих мішків у коридорі. Потім подивився на мене. Він все зрозумів за секунду. На його обличчі не було здивування, лише страх. Тваринний страх людини, яку загнали в кут. «Ти знаєш?» – запитав він тихо. Я не сказала ні слова, я просто просунула йому крізь щілину той планшет. На екрані було фото його доньки. Він заплющив очі. «Йди», – сказала я. Він пішов, забрав свої мішки і зник у ліфті. Ми розлучилися швидко. Виявилося, та жінка теж нічого не знала про мене. Для неї він теж був командировочним. Він обікрав нас обох, вкрав у нас роки життя.
Зараз я вчуся жити заново, вчуся довіряти, хоча це пекло як важко. Кожен раз, коли хтось не бере слухавку, мене накриває паніка. Але я знаю одне: правда – це ліки. Гіркі, огидні на смак, але вони лікують. Брехня – це цукерка з отрутою. Не бійтеся правди. Бійтеся прокинутися через 10 років і зрозуміти, що ваше життя було просто декорацією в чиїсь виставі.